Прямо зараз російські дрони атакують Норвегію, Швецію і Данію. Там позакривалися аеропорти навіть. Це що? Початок третьої світової. От не прикол, не клікбейт, розповсюджуйте це відео. Будете зранку це бачити в усіх новинах. Отже, російські дрони літають прямо зараз над військовими базами в Данії, Швеції, Норвегії і над аеропортами. Через що там позакривали всі самоліти? Давайте повернемо, що це все аеропорти. Що це все почалось? А, бо зараз зсу будуть воювати, в тому числі в країнах НАТО. Якщо що, з чого це все почалось? Зеленський поїхав в Америку, розмовляв з Трампом. Про щось там перемовини були. Трамп на щось там своє продавив. Це понятно, домовлятися він вміє. А, Законопроект про те, щоб ЗСУ їздило, допомагало в країни НАТО, в тому числі воювала, як миротворчі, добровольчі війська. Отака От доля для наших військових, на жаль, в той же момент, як на це все Путін відреагував, він зібрав. До речі, російські дрони бомбили Москву, от якщо вони знали сьогодні вчора чи позавчора, не знаю, коли ви це відео а Путін зібрав з цього приводу над надбез, в Москві, і останній раз він це робив перед війною, перед тим як в повномасштабно напасти на Україну 22-му році. Аж тоді це було за три дні до цього. От. Тобто, от така от, поняла: одні друг друга шугають, там щось пугають, а ти що? А ну, а ти що? Отак це виглядає. Польща в цей момент каже: а тепер ми будемо збивати всі ракети і дрони, які будуть залітати на територію Польщі. От тепер Польша заявила пішла на такий шах і рішила ми й Видраний просто захистим. Ну вже непогано. Дивіться, я думаю, що це більше як провокація, ніж реально початок Третьої світової. Чому от зараз поясню як людина, яка була в штаб-квартирі НАТО і в Європарламенті, і бачила це всіх людей вживу, цих всіх генералів з усього світу з Я От розкажу, що там відбувалось, про що вони розмовляли, як вони виглядають, яка там ідеологія. Європа справа в тому, що вона не готова до гібридної війни. Що таке гібридна? Це оце дрони і так далі, тому чому навчилася Україна і Росія за останні ці роки війни. А Європи є протоколи, тобто протоколи, і правила, і порядки у самого НАТО в тому числі, як потрібно діяти в випадку нападіння з тої сторони, чи стоїть чи з повітря, чи іще, але в них немає розроботано протоколи, нероботано на випадок гібридної війни, такої, як і зараз. Оце дрони, поняла ця вся історія. А, в чому прелість українців взагалі? Як вони досі, ми досі стоїмо проти такої Росії, какую по техніці і так далі. Летить ракета. Просто як у нас процес відбувається. летить ракета в Україну. Це бачить Петро. Петро біжить до Остапа, каже, треба щось зробити. Вони знаходять того, хто вміє займатися пластиком, того, хто металом, того, хто вміє мотори робити. Збирають дрон, знаходять порох десь. збирають дрон, зрозуміло, який може летіти. Він полетів, і, і, і от знайшлося таких ще 10 компаній, і вже, типу, міні завод, який забезпечує таку історію. Поняло, ну, трошки акуратні словами, бо це тікток, зрозуміло. А, в Європі не так прилетить ракета, вони позвонять секретарю, секретаркам якомусь головному генералу. Він себе на раду. Всі будуть слітати за цього світу декілька днів, порозмовляють, потім щось рішать через два дня, відправляться все своїм секретарям, вони помощникам, потім бумажка, бумажка на бумажку. Потім дійшло до людини, яка довжна подумати, як розробляти, наприклад, дрони. Поняли, ну який процес? І нічого з цим не зробиш. А, в а там сидять класні спеціалісти, в штаб-квартирі НАТО, в Європарламенті, там дуже серйозні спеціалі... спеціалісти, і вони самі від цього всього утопають, але нічого з цим зробити не можуть. І... Ну, в інакших випадках НАТО з'яла Росію 100%, відсотків, типу, по небу, по землі і так далі зробить. Але чого неможливо зараз повномасштабна війна в. Між Росією і Європою, бо тоді 100%, 99% що буде ядерна війна. І Якщо ви думаєте, що ці мільйонери всього світу спрячаться, спрячаться в бункерах, і їм по все на барабану буде, по барабану нічого подобного. Вони вийдуть з бункера і побачать не побачать того світу, де жили, він буде зруйнований. Їм тоже це буде неприкольно. Тобто, вище світу цього зацікавлені в тому, щоб якби не було ядерної війни, це е, наш світ зберігався як можна довше. Тому це зараз буде виглядати більше як провокація для того, щоб Європа перестала відправляти гроші в Україну. Бо вони ж побачать, що на них летять ракети, і вони скажуть: так нам треба гроші, ну точніше, дрони бере нам треба гроші на збереження своєї безпеки, укріплення мощі, захисту і так далі. Перепрошуємо Україну, але у нас тут проблеми. А, а ми вам казали, ми вам що не казали. Перший раз чуєте, що і на вас Росія полетить. Ми вам раніше казали, може просто доплились раніше. Ну ладно, коротше, от такі вони чуть-чуть жирафи в цьому плані. І перестануть постачати нормальну допомогу в Україну. Тобто це на може, я повторююсь, для того, щоб а, виснажити постачання допомоги в Україну, зброї, грошей і так далі. Бо все буде концентруватися в Європі. Зрозуміло. Загалом будьте спокійні, треті світової не починається зараз. Можливо, через два роки, не дай Боже, буде що все буде добре. А, оці провокації вони будуть продовжуватися тому. Будьте безпечні. Але загалом зберіть тривожний чемоданчик. ласка. Я вам кажу, а в мене самого немає тривожного чемоданчика. Прекрасно мозгами розумію, як ми тоді до да, шашликів да, готувалися, що у нас там було. Що повиїжджали пасли, до речі, з України да, перед війною. Зараз з Латвії, Литви це перші країни, куди можна постати Росії. Туди пасли звідти не повиїжджали, Вони всі сидять на місці. Тобто, а Європа б за це подбала дуже-дуже завчасно. Тому ще з цього приводу можна зрозуміти, що це більше як провокація. І от ми не були не готові до початку. Да. Тому лучше перебздіть, бо бо я знаю, будуть коментарі, що ти на. Нагнітаєш, туда-сюда, типа як за Польшу мені писали, що ти нагнітаєш, Типа не бачили ще новин задрот, що ти нам розказуєш, Потом побачили, такі... <смірно>, я не знаю, яка у них там реакція була. Та сама історія зараз. Тобто краще перебздіть, перепрошую, чим не А, Ядерку будуть максимально старатися відвинуть. Я на це дуже надіюсь, я думаю, як і ви, бо це буде жесть. Постачання Україні зараз зменшиться, українські військові ЗСУ будуть воювати за НАТО, ці провокації будуть продовжуватися. Скажуть на ранок за Данію, Норвегію і Швецію, що там ці дрони, скільки їх було, що вони ушкодили чи не ушкодили. Е, по факту, Путін зараз щупає Європу, на типу, а що ти, а ти, що, а, ти, а я, а ти, поняли? От. І Україна посередині. Такі, може ви... Отак вот це виглядає. Короче, слава всім українцям, які досі тримаються.